Hi, hello, my darling. Зараз у нас з вами буде гривами на роботу. Я нафарбуюся. Дивіться, які у мене тут квіточки в кадрі. Все для вас. Я з вашого дозволу одягнулася, бо трошечки, бля, брат на фоні бігає. Нормально? Будемо сподіватися, що нормально. О, сонце вийшло, можна вимкнути за світло. Ні, ладно, треба вімкнути. Це не вся косметика. Блять, мені треба буде лінзи сьогодні одягати. Все, давайте по черзі. Давайте першим ділом я замажу оцю штучку на своєму лобі. Боже, ребята, я не можу знайти лінзи. А що вони забули в косметичці? Упс. Я принесла вам. Чому вам? Собі я принесла таку заколочку, пікмі заколочка. Вона мені дуже подобається, я її не носила дуже давно. І чай. О, да.
Я тільки на монтажі помітила цей дивний move, нащо я це сказала?
Зараз лінзи одягну і до вас повернусь. Я дуже довгий час не могла собі дозволити знімати на цьому фоні у бабусі в кімнаті, бо видно оту шафу. Але оскільки це бабусина шафа, ми не можемо її викинути. Ця шафа бабусі дуже подобається, то ось вона стоїть. У мене сумна новина, у мене тут кісточка від Maybelline розпалась. Окей. Значиться, куди ми збираємося, що у мене за робота? Я працюю... Упало дзеркало. Я працюю SMM-щицею і аніматорством я займаюсь. Якщо влітку я була тільки аніматором, то от почалось навчання, мені потрібно денежки побільше. З Ютуба я нічого не заробляю, з блога ніякого я нічого не заробляю. Правда, у мене підлетів влітку наприкінці літа TikTok, але потім мені його успішно заблокували за оголене тіло. Я була у майці, TikTok не сподобалося, що видно плечі, тобто ось тут нічого не було видно. Мені дуже образливо, бо я довго старалася. Я ніколи не хотіла насправді бути саме тіктокером. Я завжди прагнула, по-перше, бути гарною співачкою, танцівницею і блогером. Ось це три речі, блогером, саме ютуб-блогером. Ось ці три речі – це те, чим я захоплююся. Сьогодні нам треба поїхати ось якраз таки на анімацію, провести діткам свято. Мені подобається працювати з дітьми. Якщо що, у нас сьогодні неділя, завтра понеділок, у нас на навчанні немає по понеділкам пар, тому можна брати роботу на понеділок. Зате вчора у нас були пари з самого ранку. Я не поїхала, бо я захворіла. Я прокинулася вчора посеред ночі о 4:00.
І в мене дуже сильно болів живіт. Я не могла нормально лежати. Давайте вам ще трошечки інсайдів про себе розповім. Я схудла більше, ніж на 10 кілограмів. Я перше відео записувала, була з такими щочками. Навіть відео, де я розповідаю про свій день народження, там я теж з такими от щочками. Ах, я довго не могла зрозуміти просто, що мені в собі не подобається. Почала худнути і зрозуміла. Це була зайва вага. Я себе більше полюбила без макіяжу, але оскільки у нас сьогодні робота, сьогодні ми маємо отакими всіми бути яскравими, треба нафарбуватися. Давайте я зроблю full makeup, повернусь до вас, і ми разом будемо обирати мені образ. Опачки, а я вже нафарбована. А у мене вже тут, бачите, на кроваті висить павутинка. Це я вже готуюся до Хеллоуіну. І в мене насправді є одне відео, я його знімала на кладовищі. Це більше влог, я його неочікувано для себе почала знімати. Не знаю, чи воно взагалі вийде, але оскільки я хочу, аби на моєму каналі було відео таке, типу, моторошне трошечки, а можливо, я його випущу. Мені сьогодні на 16-ту, це значить, вийти мені треба 14:30. Ну, взагалі о 14-й. Да, бля. Зараз у нас котра? 12:10. Я думала, що домашку зробити. Бля. Ми з вами перемістилися до моєї шафи. Я хотіла вам розповісти, що я замовила собі купу речей.
Я вже ж перепрошую, що відриваю вас від перегляду такого чудового відео. Ви бачите на задньому фоні от ці наклеїчки. Я їх наклеїла, коли мені було 9 років, і з того моменту вони висять у мене на двері, тому... Да.
У мене є кофточка китайська. Я її нікуди не одягала жодного разу. Ну, що я вам можу сказати? Кофточка непогана, але вона просвічує. На відео ще не так сильно видно. Вона дивна, вона на фотці, коротше, була ось така. А по факту вона ще й мене полнит. Да с какой стати вы меня извините, на кого? Мне вот так надо. Milkshake Prince of the Boys in the Young. Не, подождите, вот такий там тренд був в ТикТоке.
Milkshake brings the
Я не знаю, це я буду, походу, на пляж носить. Хрень купила, ай, блядь. Опачки. Я нашла боді, котре я не носила дуже і дуже довго. Воно виглядає ось таким чином. О боже, ну посмотрите, ну что за женщина? Ну что за женщина? Смотрите на эти формы. Sorry, що я в трусах. Но я думаю, вже близькі достатньо. Коротше, запам'ятайте мене такою слей-чіксою, бо зараз я переодягнуся.
Так, це якщо що, у нас тренажна форма на навчання, ми ходимо всі в чорному. Я вирішила поїхати сьогодні в ній. Вона плюс-мінус тепла, наверх я накину худі.
Ой, ребята, по-перше, я не побачила, що в мене весь цей час була гамняна налаштована експозиція. Я сподіваюсь, там нормальна якість.
Зараз буду сидіти, вчити текст п'єси, читати ще там одну п'єсу. Даже текст не можу нормально поучить, мені пишуть мальчики, мальчики. Шатапнитесь, не пишите мне.
Боже, я вивчила вже, напевно, все.
В якийсь момент мені подзвонив тато, оскільки моя робота знаходиться за містом, він зжалився наді мною і вирішив мене підвезти до роботи.
Да, внезапное включение. Я зізвонилась з татом, зараз збираю собі портфельчик, чумайданчик з собою. Коротше, я зрозуміла, це я зекономлю собі на поїздки на метро і на маршрутки. Типа межгородська маршрутка мені по роботі оплачують, але мені не оплачуються маршрутки, котрими я добираюсь до метро, і поїздки на метро. Самі, да? Мені не платять. Я зможу зекономити, яу!
Зараз тато каву собі доробить, і ми вже зовсім будемо видвігатися. Ну, час у нас є. Запас півгодини плюс-мінус у нас є.
Ой, любі мої, де ми, де ми, де ми з вами? Ми за Києвом, за містом, сподіваюсь, мене нормально чутно, я хочу в туалет, зараз збігаємо в туалет.
Я усю дорогу знімала, тому у мене телефон розрядився. На голові у мене чорті що. Ми забігли в якусь клініку, в туалет. Тут все так гарно, дивіться. Все для людей. Правда, каморка там якась дивна. Непонятно що. Все, ми пішли. Чекаю свою напарницю і будемо працювати.
Будемо накачаємо на 3.
Потім прийшла напарниця, і ми разом чекали фургончик, котрий мав нас відвести на замовлення.
Все, вже зараз ми будемо грузитися в фургончик і їхати. Ляпота, красота.
Їхали ми зовсім недовго, хвилин 20, і от вам fun fact: ми тащили велетенські чотири сумки з реквізитом. Ура! Коли ми прийшли, то вже ж переодягнулися, я попросила, аби мене підзняли, і я навіть не підозрювала, наскільки убого це виглядає.
Коротше, я втекла в іншу кімнату, мені дали пароль від Wi-Fi. Я зараз в спальні, і ми в садочку будемо проводити свято. Це Піжамна вечірка, як ви можете зрозуміти, у мене була, я вам клянусь, точно така сама піжама, я зараз вам її покажу. Та-да!
Як я і сказала, під час свята нічого особливого я не знімала, тому переміщаємося ввечері.
Я після роботи, якість відео, можливо, не дуже, але звук має бути нормальний, тому що я запарилася і взяла з собою петличку. Гонщики нелегальні. Було небагато дітей, у нас була а-ля піжама-паті, ми були у піжамах. Діти були на цей раз.
Через 1 кілометр. Використовуйте.
Супер. Була одна дівчинка, котра постійно до мене зі спини підбігала і обіймала, я лякалася з цього. Я віщаю откуда-то з темноти. Вибачте, як є. Я дома ще щось, може, дозапишу. А ми залучали батьків. Батьки з задоволенням брали участь у наших конкурсах. Лайтове свято було, тобто бувають такі дні, коли діти неслухняні, і вони, ну, взагалі не викупають, що треба робити, бо не слухають. А на цей раз абсолютно все хорошо, день чудовий.
Я прийшла додому нарешті, навіть поставила от вам софтбокс, щоб була картинка гарна. У мене такий міні, типу, софтбокс, лампа. Я спочатку знімала з цієї лампи, вона зараз на фоні, вона вже не працює. Стою, значить, біля магазина, купила молоко. Молочко під колір кофти. Куда, блядь, молоко положить? Ладно, хай валяється тут. Думаю, зараз на вулиці під магазином підзніму, розкажу, що відбувається. І тут підходить дід, такий в кепці. Добрий вечір. Добрий вечір. Що це було? Що це за мініатюра? Завтра я буду працювати з якимсь новим типом. Ну, не те, що новим, для компанії цей тип не новий, для мене новий. Я з хлопчиком не працювала. Я працювала тільки з двома дівчатами. Сьогодні все просто чудово пройшло. Будемо сподіватися, що і завтра все пройде чудово. У мене нема вже сил, я бігала, знімала, паралельно танцювала з дітьми, паралельно мене всі намагалися обійняти, паралельно якісь дві дівчинки змагалися, у кого краще шпагат. Батьки щось, хтось сидить, засинає, хтось теж денсить, танцює. Ой, як мені сподобалось їздити на машині, а не на маршрутки. І завтра я теж буду їхати на машині. Бачите ці всі гарні краєвиди. Боже, ми слухали саундтреки з Ghostbusters, слухали Лану Дель Рей, <laughs> начебто татові сподобалось. Я і тато любимо природу, любимо дивитися на цю всю красоту, естетику. Мене прям переповняють емоції. Так, а зараз що? Зараз я навіть не знаю, що вам підзняти. Можливо, підзніму якісь моменти, коли я собі п'ю чай, дивлюся якийсь фільм. Коротше, всім бувайте, всім до завтра.
She don't wanna leave me. Don't you give Please don't give up on me. I belong with you and only you, baby. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling.
Приїхала я на роботу у доволі таки гарному настрої. Свято було знову у дитячому садочку, тому нас відправили переодягатися у кімнату разом з хом'яком. Я не знаю, що це за прикол з хом'яком, ну ладно. Взагалі, на самому початку цей день мені натякав про те, що ну щось відбудеться не те. Хоча з усіх сил сподівалася на краще, кращого не сталося, і трапилась неприємна ситуація з моїм напарником. Напевно, ви всі чекаєте мої розповіді про те, як пройшов день, як пройшло свято, як пройшла моя робота. Бля, мене в ушах дзвенить, погодіться. Блін, ну зразу було понятно, що день буде якимсь конченим. Мені написали, коли я їхала, поки я була в дорозі, мені написали, що, оказується, мені самі треба створити плейлисти, що я буду підключатися і вмикати музику. Окей! Розмовляти з батьками по оплаті теж я буду відповідальна за це. Я як відчувала, постійно у мене якийсь піпець відбувається по грошах. Я не можу нормально з людьми розмовляти на тему грошей, мені здається. Окей, думаю, ну я наче вже доросла людина, мені вже пора. Я все ще не знаю, з ким я, ну, я не бачила людину, не спілкувалася з людиною, з котрою я буду працювати у парі. І це доволі поширена тема серед аніматорів. Мені опять не подобається моя зачіска. Я створюю цей плейлист. Я вже налаштовуюсь на те, що комунікація з батьками буде відбуватися через мене. Ну, все нормально, начебто. Ми їдемо, я насолоджуюся погодою, насолоджуюся осінню, як завжди, і ми переїжджаємо через отакий от перевал. Я думала, що мій тато пожартував, він їде, каже, там був якийсь перевал з матюкливою назвою. Я думаю, ну просто якась складна назва. Ні, там реально матюк в назві перевала. Супер! Це уже був перший дзвіночок, що день буде якимсь через жопу. Приїжджаю я на точку, нормально зустрічаюся з костюмершею, вона мені віддає реквізит. Я дізнаюся всі номера телефонів, телефон там виховательки, мами, телефон цієї костюмерші, теж іншої взагалі там іще дівчинки, третє, десяте. Всі телефони у мене. Тобто, по факту, організацією займаюся я. Зв'язок весь відбувається через мене, бо всі номера телефонів, включаючи там по оплаті, домовленості, все відбувається через мене. Я така, окей. Я чекаю, значить, напарника.
Бачу, чувак років, ну, давайте так, 30 років, немає нічого вже ж проти, але, типу, як це виглядало на контрасті, як це виглядало, напевно, і для батьків. Чувачок 30 років, такий бородатий, і дівчинка 18 років, але відповідальність по факту вся на цій дівчинці. По факту я була мамка в зданні, типу я за все шарю, все відбувається через мене. Потім весь сирбор почався, коли прийшов вже ж іменинничок наш. Він був одразу не в настрої, він одразу ласував, орав, хотів спати. Ну, якби саме до дитини претензій немає. Просто, ну, зараз ви зрозумієте, це все, якби, цей весь поганий настрій батьки списали не на те, що дитина там не виспалася, бо у дитини там стрес, дитина боїться там натовпу, музики гучної. Хоча музики навіть гучної не було. Фіг його знає, ну дитина не в настрої. Це все намагались списати на нас, на те, що ми погано провели свято. Я намагалася всіх дітей якось направити, типу, друзі, наш іменинник там сумує, і якось ми його питались розтуркати. Мій напарник постійно, я вам клянусь, постійно був, танцював над тим іменинником, щоб у нього піднявся настрій, щоб він залучився до всіх дітей. Хоча зазвичай, по-моєму, да, наголос туди. Зазвичай, якщо дитина, ну, не зацікавлена, то що ти будеш змушувати? Ну ні, давайте далі грати. Ну ти ж реально, ти не можеш змусити людину гратися разом зі всіма в ігри. Але от ми намагалися, окей. Що ви думаєте? Нарешті ми закінчили це свято. Я підходжу, питаю от за оплату. Мій напарник кудись смився. Я ще весь реквізит не успіла навіть забрати. Тобто я загубила там одну частину реквізита, напарник пішов з іншою частиною реквізита. Я думаю, ладно, поки що за платою розберусь. До батьків підходжу, кажу, дивіться, у вас виходить стільки-то за анімацію, стільки-то ще за таксі, за трансфер. Мені мама каже, нас не попереджували за трансфер, за таксі. Я така, добре, типу, без питань, давайте я зараз звернуся там до наших менеджерів і т.д. і т.п. Дзвоню одному, дзвоню іншому, мені такі, хорошо, зараз ми попробуємо порішати. Мама з татом відходять, там переписуються, намагаються комунікувати з тим менеджером. Я шукаю частину реквізита, знаходжу частину реквізита, мені заходить мій напарник, він десь на вулицю вийшов покурити, не знаю, що він там робив на вулиці. Заходить такий, у нас скоро машина приїде. Я така, супер! Я шукаю реквізит, по-перше, і по-друге, я розбираюсь з батьками. Напарник такий, хорошо, і пішов нахрен опять назад на вулицю. І опять підходить папа уже до мене і починає мене отчитувати за мого напарника. Так, мій напарник більш якийсь такий, знаєте, більш з напором був, більш енергійний, більш емоційний, ніж я. Я більше поважаю, так скажімо, особисті кордони і дітей, і людей, в принципі. Тобто я не підходжу супер близько, я там не чіпаю дитину зайвий раз, Я пояснюю, розказую, показую абсолютно все на собі. Були претензії щодо того, їх дитина була ціле свято незадоволена. Блять, ви привели свою дитину першопочатково невиспаною. Нам хлопчик сказав, напевно, рази три на початку: "Я хочу спати". Так що ти можеш зробити з сонною дитиною? Начебто ми винні, що дитина не виспалася. Ну, да, і оце все я вислуховую, вислуховую, намагаюся розібратися з менеджером, телефоную одній, другій, даю трубку мамі. Мама розмовляє з тим менеджером, вони вже нам не заплатили за трансфер. І я вже стою перед ними майже на колінах, кажу: "Вибачте нас, пожалуйста, за те, що так вийшло". Чисто про себе я не чула якихось поганих коментарів, казали, все, що я вислуховувала, це тільки за напарника. Якого хуя вже все, мене нерви здають. А отак от пройшов мій день. Ладно, в принципі, пофіг. Головне, що я красивая. Найду собі папіка. І вообще, забуду, як страшний сон, цю роботу. А ще знаєте, з чого почався мій день? З того, що я пропалила собі оцю мою худі. Причому в декількох місцях я взяла просто гарячу кастрюльку, поки робила собі каву, і все.
Там туча йде.
Мені подзвонила подруга, так що мені прийшлося <laughs> демонструвати їй, що я накупила в китайських сайтах, а ви будете спостерігати за записом екрану.
Я хотіла жорстко повайбувати цієї осені, і за моїми вайбами ви могли спостерігати в інстаграмі і в телеграмі.
Головне, що я замовила, це курточку, але до курточки ми ще дійдемо, адже до курточки я замовила собі два чохла на телефон, спеціально з осіннім вайбом.
Якщо б у мене було більше грошей, я б замовила собі окрему віллу для осіннього вайбу, да.
Якщо перший чохол діставався з упаковки легко, він був за 40 гривень, то другий чохол за 120 гривень я ледве витащила з цієї упаковки. Плюс у мене таке враження, що другий чохол зроблений із титаніума якогось. Я зараз дивлюся цей запис екрану і розумію, що все-таки так, я емоційна людина, я дуже емоційна людина. У мене реакція на покупки — це просто якась жесть. Наступний лот у нас — це наклеїчки. Зараз ви зрозумієте, на що я їх замовила. Можливо, ви бачили на Пінтересті оці залізні коробочки, куди люди складають навушники, жуйки і т.д. і т.п. Я замовила собі таку коробочку і вирішила обклеїти її якраз таки цими наклейками. І ми доходимо до короля цього замовлення, до короля цієї покупки. Це курточка. В коментарях обіцяли, що вона буде супер вонюча, але по факту вона зовсім трошечки пахне. Я її повісила один день, вона в мене повисіла в кімнаті, і все, абсолютно нормально пахне. Окей, спочатку я дуже засмутилася, бо я подумала, що ця куртка, ну прям якась клійонка, що вона погано дійсно виглядає, бо я дивилася у кадр, і у кадрі так дійсно вона дуже блістюча, але я поносила її 2 тижні, і все, я закохалася у цю куртку, вона достатньо тепла. Так, є мінус, що рукава не покриті оцим додатковим шаром утеплення, але все одно я не мерзну, мені іноді навіть спекотно в цій курточці, взагалі просто кайф, класна покупка.
У мене тепер є така от шкатулочка.
Покажу вам його поближче, цю шкатулочку. Я вже зробила тут наклеїчки, наклеїла. І ось, будь ласка, ці наклейки. Тут їх прям дофігіща, я подарую своїй подрузі <laughs> пару штучок по-любому, аби вона теж собі кудись їх гарненько наклеїла. Сюди я поклала цукерочки, жуйки. На всяк випадок я завжди ношу з собою коробочку для лінз, бо я часто ношу лінзи, пластир один. І ось тут іще наклейки. До речі, ця шкатулочка коштувала на 15 гривень дорожче за чехол. І ось з іншого боку я теж наклеїла. Мені, друзі, дорога родина, вже прийшов Хеллоуін. Бля, я планувала випустити до Хеллоуіну два відео, але я зловила депресію. Я монтую відео це лежачи у кроваті. Коротше, перепрошую за це, буду старатися викладати відео частіше. Я дуже хочу цим займатися, так що давайте підтримайте мене, будь ласка, якось, <laughs> поставте лайк. Я буду закінчувати цей відос. Дякую вам за перегляд і пока-пока!